Таргани.
Собача прическа. Ці драндулетчики. Привіт вам від корови з цаплею. Всі палять траву.
Дзінь-дзілінь.
Друга частина про Філіппіни. Сьогодні я вам розкажу про нечесного хоста з Маніли, буде пару слів про те, чому я подорожую, покажу вам водоспад та подивимось на гарні заходи сонця на морі. Ви і самі знаєте, столиця – це весело, але щоб побачити різноманіття, треба вибратись хоч трохи із жвавого лайфстайлу і подивитись, як живуть околиці. Я обрала той самий острів, але на заході, невелике серфінг-село Сан Феліпе. Туди мене запросив каучсерфер, сказав, щоб ні за що не переймалась та просто приїхала. Дорога зайняла півдня двома автобусами. Чому не автостоп? Бо заклало ніс, та я вирішила не напружувати себе стоянням на дорозі та пересадками від села до села. До речі, як тільки я виїхала з Маніли, оця завіса з пилу повільно зникала, а повітря ставало все чистішим та більш морським. Дуже контрастно зі столицею, де ти просто не можеш дихати. Я люблю помічати деталі. Іноді відчуваю, що якщо б я писала книгу про подорожі, то ви б дізнались від мене набагато більше думок та переживань. Хоча у мене і так одні стреси у влогах, тож я думаю, вам достатньо такого контенту. Повертаємось до деталей, як виглядають квитки та контролери. Проклацювання квитків. Контролер гортає свою книжечку та робить дірочки в потрібних місцях, щоб зазначити дату, час, номер автобуса, ціну та відстань. Робить він це швидко та професійно. Після минулого відео мене спитали, то де ж бідність? Так от на шляху до Сан Феліпе я її дійсно побачила по-справжньому. Люди там живуть просте життя, але вони усміхнені та легкі. Сміття та відкрита каналізація – то вже звичне. М'ясо чи риба на прилавках під сонцем. Діти залишені самі з собою. Але знаєте, де чисто та доглянуто? В церквах. Сюрприз, сюрприз.
Ці драндулетчики, ви б тільки знали, вони просто не дають жодної тихої хвилинки. Влог взагалі ніяк не записати. Тільки якось потім. А тут вже й діти пішли, ладно. Попізже розповім, як у мене справи, тому що забагато, <laughs> забагато очей і драндулетів. І того, і того. Але все хорошо у мене. Здавалося б, ну такий нормальний краєвид. Але отам от, за деревами прячеться красиве сонечко. Зараз. О! О, а ви мені не вірили. Це знаєте, коли батя купляє камеру з зумом, оце я. Ну все, ладно, мені вже стидно. Я червона, як порося, тільки що вмилась, тому що пішечки сюди фігачила з тяжким рюкзаком. І хочу показати, куди мене заселили. Значить, даху тут нема. Тобто, оце не кінець стелі, там Нічого не існує. Тут, значить, два поверхи ліжка. Одне я буду займати, друге, я не знаю, чи хтось інший буде займати. Взагалі є вентилядор. Я дуже рада, тому що дуже жарко. Але в цілому, я не знаю, наскільки багато тут комарів, але хвилин за 5 мене вкусили разів 5. Тобто зі статистикою один комар хвилину. Я не знаю, наскільки довго я тут протягну, але у мене тут по плану 4 дні. Єдине, що дуже-дуже напрягає в цьому всьому селі, поки я йшла, абсолютно всі палять траву.
Я кажу про справжню траву, в прямому сенсі, це не гра слів, це не те, що ви подумали.
Палії трави на кожному кроці. Не подобається, але я так розумію, що тут це в порядочку, це все тут нормально. Ну все, пока. Буду відпочивати, бо жарко капець. Замовила тут бургерочок за 4 євро. Ще взяла за 50 центів алоє. Ну все, собачка вже побігла. Не знаю, чи чутно вам дощик, але він є. Це мій перший вечір в містечку для серферів Сан Феліпе. Хоста я досі не бачила. Ми так вели переписку, ну буквально привіт, пока. Він мені сам написав. Мене заселили просто в хатинку. Я взагалі не знаю, де цей хост. Коротше, для мене якась загадка. Ну, в класному місті дійсно вписують. Але я маю зазначити, що я розумію, для чого весь цей час я з собою возила сандалі, покусані собаками, мило, шампуні всякі є для душа, все, що в мене є, от воно саме тут мені знадобиться. Для чого я приперла два рушники з собою? Тут дійсно немає нічого. 5 хвилин до пляжу. Зараз і дощ іде, і вже ніч, якби і не хочеться йти туди, і страшно насправді. Щоб вирішити свою проблему з комарами, була куплена от така вертулька. Дуже смачно пахне, набагато краще, ніж зелені, такі, як в дитинстві були.
Хост об'явився вранці, ми познайомились, класний паца, і одразу він знайшов мені роботу підзняти його кафешку. Він має не тільки віллу, де мене хостить, а ще й декілька закладів навкруги. Такий бізнесмен, каже, я тебе годую, а ти мені знімаєш. А я завжди залюбки вписуюсь на такі обміни, більше економії та зв'язків. Всі вечори, коли не йшов дощ, я залишалась на захід сонця на пляжі, пастельні кольори неба та ніжний вітер. Сюди можна приїхати не тільки, щоб вчитись серфити, як ви бачите, зараз не сезон хвиль, тож завітайте для заспокійливих вечорів для себе, для медитацій та відпочинку від шумного міста.
Відповідаю на запитання, для чого я подорожую, чого я це роблю, бо все-таки час від часу люди це питають, а відповісти так в одному-двох реченнях, ну, неможливо.
Коли я сюди їхала, ми проїжджали багато всяких штук, бо дорога тривала 6-7 годин. І там були такі зелені луги, і стояла одна корова і одна цапля поруч. Більше нікого нема на кілометри. Це настільки романтично і настільки мене все це чіпляє завжди, що я думаю, я подорожую саме для цього. Для того, щоб бачити те, чого в Дніпрі я ніколи не побачу. Ну, яка корова з цаплею стоять, розмовляють посеред поля? Ну, такого немає. І да, дуже закликаю всіх, хто скептично відноситься до подорожей, типу, та нема чого робити там, та що я там, чим я буду займатися, та мені тут комфортно, класно. Спробуйте. Все-таки, відкривається трошки очі і змінює взагалі перспективу. Я завжди думала, що в Україні дешево, потім там переїжджала куди там, в Норвегію, в Португалію, там було дорожче. Приїжджаю на Філіппіни і розумію, що в Україні не дешево. От на Філіппінах тут взагалі таке враження, що тобі доплачують, щоб ти щось замовляв. Дуже приємно вчитись в подорожах. Тож так, привіт вам від корови з цаплею, від мене. Привіт зі Східно-Китайського моря. Хочу розповісти, що вже сталося за ці дні в Філіппінах. Я тут, здається, вже тиждень. І мій перший хост, він насправді чуть-чуть жулік. Розповідаю чому. Заздалегідь, перед тим, як приїхати і погодитись до нього приїхати, я його спитала, чи є у нього диван, тому що я з собою не воджу sleeping bag, спальний мішок. І він сказав, та в мене є маленька софа, не переймайся, щось вирішимо. Я подумала, якщо у нього є диван, то мені більше нічого не треба. І погодилась. Там було ліжко двоспальне, і це не був диван. Це були такі собі квадратні, такі складені, як крісла. В принципі, можна було там поміститися, якщо так трошечки ужатися. Але не можу сказати, що це було б комфортно. Він мені пояснив це так. Я працюю по ночах, і тому по ночах ти можеш спати в ліжкові, а коли буде ставати ранок, то будемо мінятися. Ти будеш прокидатися, йти кудись жити життя, а я буду спати. Тобто, начебто і в одному ліжку спимо, але в різний час. Першу добу так і вийшло. Але от другий день не вийшло, тому що він не працював тієї ночі. Він ходив, ходив і такий, боже мой, як я втомився, як я втомився, я типу пішов спати.
І я розумію, що він іде спати, ну, десь об 11 вечора. Тобто, що у нього немає режиму не спати щоночі, він просто робить це вимушено із-за роботи. І коли є шанс трошечки поспати, він його використовує. У другій ночі я вже так хотіла спати, я поклала свою тканинку улюблену оцю на диван, на цей, зробила, здається, зі своєї куртки подушку і намагалася заснути. Десь годину я лежала, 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 але звісно, що мені не вдалося заснути взагалі. І потім вдруг о третій ночі він прокинувся. Прокинувся і такий: ой, а чого ти не лягаєш? Типу, та все, та я вже прокинувся, все нормально, типу, лягай. Я перейшла в ліжко, поспала 4 години, а потім о 7 ранку він прийшов спати знов. І як тільки він прийшов спати, мені вже не хотілося. Так, я спала дуже мало, так, я спала дуже погано, але я не можу отак взяти і заснути з кимось в ліжку. Що це за дінділі? Це для чого це робить? Дінділі. Дінділі. Дінділі? Це морозиво так продають. А чого ніхто не кричить, що медова пахлава? Креветок нема. Поїхала в VFS центр. Це там, де подаються на візи в Нову Зеландію. Це вже друга віза, яку я намагаюся там отримати, але в цей раз транзитна. Дуже шкода, бо вона також коштує $140, але вона діє тільки на 24 години в аеропорту Окленда. Я ніколи в житті не мала таких дорогих квитків. І я не маю уявлення, що мені робити, якщо мені цю візу не дадуть. Буду довго плакати, напевно. Таргани. Вдома в нього це десь, 2-3 сантиметрові такі тарганчики. В магазинах це десь вже, такі прусачки, от як в Україні, десь, сантиметр і ще вуса такі довгі. А от на вулицях оці такі, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, в Африці я знімала, десь, такі, просто як сірникова коробочка. Я не знаю, для чого Філіппінам стільки тарганів, напевно, що вони їм треба, але дійсно вони всюди. Це мінуси Азії. Тобто, звісно, сюди люди їдуть за, напевно, дешевим житлом, за смачною їжею, за морьком, за будь-чим. Але точно не за комахами, тому що тут їх дуже багато. Треба сьогодні спитати у хоста, якщо думати про павуків, зміюк і акул, які шанси є кого зустріти. Дощик іде. Дощик, там так сильно гриміло. Але романтично тут, просто капець. І вода гаряча. Деякі люди не люблять купатися, коли дуже тепла вода. А я терпіти не можу холодну воду. І для мене оце, я не знаю, не так жарко, як ванну прийняти. Але ти заходиш і ти такий, температура мого тіла, о, як приємно.
Водичка гаряча, зараз піду плавати під захід сонця. Що може бути романтичніше взагалі? Та нічого. Попросила смажений рис з куркою, отримала смажену курку з рисом. Боже, вивели корову цього бика, чи що це таке, з води, щоб він нас повіз. Та я б краще пішки пішла, ви що? Боже, який же ти гарний. Боже, Боже, очі, в які можна закохатись. Дивіться, скільки мошок на голові. Ну, це як у нас в Україні на коровах. Мухи сидять, оце те саме. Тільки інша корова і інші мухи.
But right, the cow? I think he's sitting on the cow. You want to sit? Yeah, we ride with his hair and walking back.
A bear.
Yeah.
Як я обожнюю сходи. Просто обожнюю всім своїм серцем оце все. Сходинки закінчились, водичка почалась, а у мене з собою купальник. І от я думаю, підтримують мої друзі мене в цьому чи ні. Тому що сама я купатися не буду. Це 100%. Хоча, тільки то життя.
Я повернулася. Ну, привіт! Дуже чудова вода. Зараз іду ще раз туди. Просто трошки страшно за камеру, бо тут землетруси відбуваються. Я боюся, що вона впаде і покотиться. Все, пока. Я жива, я скупалась, мені сподобалось. Я підплила прям під самісінький водоспад, але я не змогла там втриматись, щоб записати відео, бо я пливла з однією рукою, щоб іншою зазняти. А ще у мене дуже собача прическа, коли вона мокра. Хоча і коли суха, вона така сама. Але відрощу мулет. Буду красива, красива. Але поки що треба почекати до красивості.
Це була Оля Лаврік. Пока.